Друзі, всім привіт, всім гарного мирного дня. Була я сьогодні на базарі. Дещо ще докупила по насіннячку. Ну, думаю, що це вже буде все. Більш мені вроді нічого вже такого не потрібно. Купила я ось таку фасольку. Це фасоля польська. Біла піхота, вроді, якщо по-нашому називається, здається, біла піхота. Вона росте в кущом. Це кущова фасоля. Кущі рясні, але садити її треба на відстані, ну, хоча б так, як ваша стопа. Отак, як стає людина, ось і на ту відстань і її садити. Садити по одній штучці. Тому що вона розростається, великі-великі кущі ростуть, і тоді, коли вона буде посіяна по дві штуки, просто насіння, сама фасоля не зможе розростися так, як їй потрібно. Коштує вона у нас 30 гривень, ця фасолька. Тут пише 55 грам. Я купила ось таких дві пачечки. Ось. Купила я ще баклажани. Називається чорний красень. Не знаю, які. Пише ранньостиглий сорт. Баклажани я ще ніколи не вирощувала, тому я попробую їх висіяти в стаканчики в хаті, а тоді вже <clears throat> висію їх у парничок. Так. Купила окріп кущовий. Пише пізньостиглий. Ну, нічого страшного там немає. Така пачечка в нас стоїть 20 гривень. Тут пише 10 грам в цій пачечці. Баклажани в нас стоять 8 гривень пачечка. Так, купила я ще ось такий полосатий кабачок, зебра називається. Він іде ранньо стиглий. Так, пише ранньо стиглий. Ну, ціну не пам'ятаю. Тут, мабуть, теж десь грам 10 буде. Ага, 20 грам пише вон зверху. Бачите, 20 грам. Так. Купила я цибульку.
Ну, ось так. Купила ось таку ще цибульку. Тут пів кілограма. Це цибуля одеська. І якась погана. Ось така. Так, купила ще ось таку цибульку фіолетову. Вона дуже добре зберігається, не портиться. Така теж славненька цибулька. Вже навіть пустила паростки, щоб я її вже садила в землю. Ось така. Так. І купила я ще насіння кормових буряків. Це насіння теж іде польське. Таке насіння в нас стоїть 450 гривень за кілограм. Я брала червоні і брала жовті, так як у мене білих буряків кози не хочуть їсти. Не знаю, по якій причині, хоча вони ж вроді цукрові враховуються. Так, ну, тому я купила ось такі. Попробую цього року посіяти оброблені буряки. Кажуть, що дуже добре вони родять. Ну, побачимо, що у нас із цього вийде. Так, і ще сьогодні я купила, зараз покажу, що. Ой. Розсипала насіння. Так, і ще я сьогодні купила ось такі спортивні штани. Так. Не знаю, хто виробник. Дунайо. А, коротше, не знаю. Це чоловікові купила штани на роботу. Це вже більш такий <clears throat> літній варіант. Такі штани в нас стоять 350 гривень. Ось. Ну, ось такі у мене сьогодні покупочки невеличкі. Ну, а вам всім бажаю мирного дня. Кому подобається наш канал, заходьте, підписуйтеся, цікавтеся. Всім па-па-па-па!